Шановні громадяни, жителі міста Ладижин, 8 грудня цього року Ладижинський міський суд скасував рішення номер 316 виконкому Ладижинської міської ради про квартирну плату. Значить, дуже довго це все тягнулося. Заяву я написав до суду в серпні 2000, не в серпні, в вересні. Заяву написав в ладжитлосервіс для того, щоб вони мені пояснили деякі питання по нарахуванню квартирної плати жителям міста. От. Розглядалось в судовому засіданні це питання протягом місяця, напевно. От. І вчора рішення було скасовано 8 грудня. Значить, це тягне за собою те, якщо скасовується рішення, то квартирна плата нараховується за цей період, протягом якого діяло це рішення, нараховується квартирна плата по попередньому рішенню виконкому, а це рішення номер 315 виконкому Ладижинської міської ради від 2009 року. І плата складає за комунальні послуги ладжитлосервіс в розмірі 1 гривня 85 копійок проти 2 гривень 65 копійок по рішенню 316 від 2014 року. Значить, всі громадяни повинні думати і переживати за свої гроші, щоб не платити лишніх коштів підприємству, яке надає комунальні послуги. От. І справа в тому, що потрібно буде їм переглянути, коли буде прийматися рішення про плату за цей період, який було незаконно, нараховувалась вона по рішенню 316 скасованому, в зв'язку з тим, що там також є величина, яка не відповідає закону, рентабельність. От. І вона там в розмірі 12% від нарахування. Це теж багато. От. Коли нараховується квартирна плата, значить, підприємство, яке її нараховує, має робити такі кроки при нарахуванні, щоб воно було зрозуміло всім людям, щоб воно було прозоро, як говориться в 869 постанові Кабінету міністрів, і щоб люди розуміли, і послуги повинні бути якісні і відповідати тим нарахуванням, які вони проводять.
Значить, ще хочу сказати, шановні, значить, підприємство «Ладжитлосервіс» має на обслуговуванні житло всього міста і селища Губник. Значить, всього це 302 тисячі метрів квадратних житлового житла. Порахуйте, якщо взяти навіть по 2,65, там в рішенні є деякі будинки трошки менша плата, деякі будинки більша. В основному за 105 будинків плата однакова 2,65. 2,65 ми помножимо на 320 метрів, 302 тисячі метрів квадратних, у нас виходить більше 9 мільйонів. Фонд заробітної плати підприємства складає трохи більше 4 мільйонів. І плата за поточний ремонт житла в рік складає трошки більше як 400 тисяч. Рахуємо затрати на поточний ремонт, на заробітну плату – це 4 тисячі 800, то 4 мільйони 800 тисяч в рік, а нарахування більше 9 мільйонів. Куди дівається та різниця, мені взагалі не зрозуміло. І в суді представник «Ладжитлосервіс», економіст, не бажала пояснити, куди використовуються і тратяться ці кошти. В подальшому, думаю, коли рішення вступить в силу, ми будемо продовжувати займатися цією проблемою і винні в цьому, в обмані жителів, в нарахуванні не таких неправильному нарахуванні вони понесуть заслужену кару.